Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Продовжуємо прогулюватися по орхідейним поличкам. Ось отака шикарна орхідейка рожева в крапочку, дуже цікава. Поряд Мірафлора, дуже багато, як завжди, білої, Маракеш або Келіон. Вони такі гарні, улюблені рожеві, завжди виглядають дуже весело і симпатично. А ця губка така шикарна просто. Бачимо Едіту. І ось така жовто-червона губка. Дуже цікава. Не було таких ще тут в оглядах у нас. Можливо, десь на полицях і зустрічаються. Симпатичними п'ятнами виглядають рожеві. А це вже інший магазин. Тут були тільки маленькі мінічки. Я не захотіла робити відео по фаленопсисам, тому що вони тут стояли зовсім замучені і негарні. А мінічки були свіженькі і такі гарні, але вже всі майже повністю розквітли. Тут ось такий гарний бігліпчик попався, і їх тут небагато завжди, за ними гарно доглядають. Це вже інший магазинчик, чийсь приватний, дуже високо стоять і незручно знімати відео, тому любуйтеся так, як є. Ось два вида отаких було. Губки в них відрізнялися трішки і пелюстки. Дуже яскравий рожевий оцей сподобався, жовтий бігліпчик симпатичний, такий, як і в мене. Ось оцей яскраво-оранжевий, цікавий. Ось тут, як завжди, теж багато білих і така п'ятнаста була гарна. І рожеві, вони були гігантських розмірів. Я не могла вам зрівняти, але точно повністю на мою долоню. Ось отакі були рожеві. Я не знаю, як вони називаються, не всі сорти знаю, дуже багато білих. Дякую за увагу. Думаю, що вам сподобалась подорож.